Добрий день. Сьогодні я хочу поділитися, ну, в першу чергу я хочу дуже подякувати своїм підписчикам, які підписалися, в яких моя історія щось зачепила за їхнє серце, де вони відчули, що щось з ними теж саме проходило. Хоча в кожної людини всі ці історії свої, вони різні. Ну, спорідненість буває дуже-дуже велика, і іноді ми навіть нікому не хочемо це розказувати, тому що хто нас сприйме за нормальних, якщо ми розкажемо, допустимо, про життя в паралелі, наприклад, що як можна проживати в паралелі і в реаліях. Це дуже-дуже інтересна тема. І сьогодні я хочу якраз поділитися і ще одним таким своїм досвідом про життя в паралелі, про віщі сни і який зв'язок між цими снами і взагалі любими снами, який зв'язок е, нашого, наших реальних відчуттів. І іноді ми навіть цього не розуміємо, як таке могло статися. А прикладів є дуже багато. От, проживаючи в, в, в цей час, перебуваючи в цьому втіленні, де я прийшла в це життя, і коли мені сталося, сповнилося двадцять два роки, я втратила свою душу. А відчутність це в тому смислі, що ви не вмієте радуватись, ви як чужа. Ви реагуєте на все, ну як чужа. У вас немає ні сміху, ні переживань, ні болю, нічого. Ви робот, машина, яка виконує ваші завдання. І дуже таких багато людей є, які живуть, але їх ніхто якби їм не допоміг знайти себе. І через що я, коли це говорю про це, я завжди бачу таких людей, які з втраченою душою. Вони ходять, щось шукають. І, а так як у мене, у моїй присутності була сущність, яка мені допомагала, якби у хорошу, іти в хорошу, ну, допомагала вийти з того положення. І коли це, і я, як би сказати, і фактично вона мене управляла. Як я казала, що я називала цю сущність в той час, я називала це ангелом, тому що ангел не давав мені цей зробити погані діла, не давав мені, як в мене було три попитки, я не хотіла жити, він мене вів далі і далі мені допомагав іти по життю. І в всіх моїх ділах він мені допомагав. В буквальному смислі всіх. І це, і от зараз я якраз розкажу оцю, про цю, це життя в паралелі.
От, е, мені ще не було е, сімнадцять років, якраз у нас був випускний, і після випускного е, цього, е, я, якби, мені приснився сон. Мені приснився сон, що е, я побачила е, мужчину, е, хлопця, гарного хлопця, е, який предложив мені піти купити лікарство. Потім, як вияснилось, того хлопця я в життю не бачила. Ніколи, ніколи. І його і по-настоящому в той час в життю не було. Но він же мені приснився. От звідки він узявся? Якщо його він ще на цей світ не родився. Звідки він узявся? Ну, то я багато над цим думала, уже після, приїхавши сюди в Україну, тому що цей, ці сни, які мене супроводжали цю всю хворобу мою, мені все завжди снився сон, коли я падаю в цю яму, і коли мене хтось ловить за ноги і ставить так, щоб я могла устояти на ширині плеч ноги, щоб я не хиталася, і я в такому положенні, в тій темноті, в тому холоді стояла. І, і ніхто ж мене не витягував. Я завжди задавалась таким питанням, чому ангел мене не, не витягує, чому я стою там одна? Е, ну, відповідь, ясне діло, не поступала. І потім е, сниться сон, що під мої ноги пропихають проволоку, я відчуваю, що це арматура, і яку гнуть і роблять мені таку лісенку вверх. І як оцей, е, як хтось, тримаючи мене за ноги, допомагаючи за руки, е, лізти по тій лісниці. Там темнота, там нічого не видно, ні рук, ні ніг, нічого. Ну хтось же мене туди уверх підсовував. І через певний час мені сниться сон, що я вже сама лізу, вже лише чекаю, коли мені вже цю драбинку, як я казала, все до, ну, підгонять, підстроять, построять по-новому. І я лізла вверх. І от коли якраз у мене такий був період, коли я жила в Закарпатті, і коли мені треба було переїхати звідти в Росію, мені перед тим сниться сон. Сниться сон, що моя та драбинка падає з одної сторони тої ями в другу сторону ями. Ясне діло, що я назад падаю, мене назад ловлять ті самі руки за ноги, постійно тільки за ноги, ставлять на той щебень, де звідки я упала, і я продовжаю далі лізти. Я завжди задумалась, звідки, е, як може мені це приснитися. Я ж про таке не думала.
І потім були у мене і такі навіть сни, знаєте, що, як би сказати, от я бачила свою подружку, в неї дочка, ну просто красуня, ну просто красотка. І один раз мені приснився такий страшний сон, і я ж пробудилася, я сама не розуміла, вона лежала вниз головою, і це во. І, як би сказати, я хотіла, щоб її ніхто не перевертав в правильне положення, і я проснулася від того, з такого страху, що не знаю, що це таке може бути. Буквально десь до півроку вона пройшла якусь комісію, прийшла, виявляється, в неї рак. Вона й пішла з життя скоро, дуже скоро. Тоді я не розуміла, чому іменно мені, оце іменно я, мені це приснилось, як воно мені приснилось. Адже ніхто ще й не знав, що вона хвора, вона була красуня, вона користувалась успіхом у хлопців, вона була, ну, прямо розумниця, вчилась, казалось би. Звідки таке може бути? І дуже багато оцих таких снів, яких ми не розуміємо. І звідки вони беруться. І потім, коли я читала Бехтереву, яка взагалі вона вивчала ці сни, це все взаємодію з людьми, і коли в неї помер чоловік, який не завершив свої діла, і він їй приснився, не то, що приснився, а явно прийшов, якого навіть секретарці на диби став волос, тому що вона не, вона каже, так ваш чоловік, каже, тут, він же тут. І він показав на ті документи, що треба доробити, і вона потім допрацювала оту, оту, той дар, і, кажуть, розвила, ну, його продовжила його ідеї. І це. І потім за оці, знаєте, ще життя в паралелі, я також читала Єлена Блаватська, кожен може знайти у пошуку, і вона є. Просто в цієї Єлени Блаватської в неї було ангел і демон, якби. Одно, один її допомагав у сні, а другий її якби тягнув в пропасть, якого вона боялася, її батьки часто знаходили її, то на сходах, то всюди вона від страху прямо тряслась. І це. І коли вона через певний, ну, виросла і стала, коли вже стала такою Ну, і виїхала звідти, тому що таким людям взагалі-то важко знаходити друзів, тому що вона нікого не розуміє, її ніхто не розуміє, такого ні в кого не було, щоб це, щоб двоїлась, якби лічність, якби двоїлась на добро і на зло. І один раз, я не пам'ятаю, куди вона там приїхала, і вона зустріла оцього живого ангела, як вона казала. Він теж, він якийсь там був великий цей, ну, дух, духовний там наставник якийсь, і він її якби поблагословив на духовну не це життя. Бачите, роки вона не знала, що це жива людина. Роки вона не знала. Так точно вона і не знала, що та, той демон теж живий, тому що він живий. І коли вона, правда, тут діло коснулось великих грошей, і коли вона робила оці сеанси, і це во, і які вона, як би сказати, сама робила, но її ця темна сила підставила. І вони признали, що це вона користувалася чужим другим опитом, і тоді вони, і вона навіть кричала, просто кричала, це неправда, я, я нічого цього не робила, це неправда. Ну, я її зрозуміла в тому плані, що в свій час я також у ті, у ті роки, коли з двадцяти двох до п'ятдесяти п'яти я дуже сильно гадала на каві. І всі казали, що то, що я говорю, це правда. І тоді мені приходили, от я, допустим, людину не бачила, ніколи не бачила. І мені приходить отак, знаєте, як лист паперу, спускається мені, і я все, прямо дивлячись в очі, все говорю. І в мене навіть був такий один випадок, який я ніколи не забуду. Тож, ну, я не працювала ні на сеансах, ні на чому. Моє начальство, все, всі знали, чим, що я можу, і вони мене просто якби використовували в своїх цілях, тому що ми знали, чи ми можемо заключати ті зділки, чи ми не можемо, що ми можемо робити, чи не можемо. Тому що це давало їй можливість якби робити менше помилок. І один раз вона теж одному великому теж магнату порадила цього, щоб, як би сказати, щоб він, я йому погадала на цій каві. І коли він прийшов, так сів сперед мене, і я говорю, і було в мене таке відчуття, <clears throat> що він мене не слухає. Під одну минуту він зривається і вилітає. Ну, я так стала, а, ну, я його спочатку спитала, щось не так.
Я говорю щось не те, і він як взривається, як полетів, знаєте, я думаю, ну, слава Богу, баба з воза, спицям легше. І це, і я, е, е, ну, якби, не хоч, не хоче, значить не треба. І через певний час, е, десь через тижнів два, він приїжджає з квітами, ну, взагалі, е, гостинці, як кажуть, привіз, і каже, я так дякую вам, ви собі не представляєте, я зробив так, як ви сказали. А я кажу, а що я сказала? А я навіть не пам'ятаю, що я сказала. От коли я читаю, то я навіть не запам'ятовую, що я кажу, чи кожен має собі запам'ятати, а так я не пам'ятаю, що я кому казала. І це во. І він каже, мене мали на п'ятнадцять років посадити за неправне. І ці всі докази я знайшов, так як ви сказали, за батарею там у тої людини. І я була сама у шоці, я кажу. Ну, ясне діло, е, як би сказати, так як в той час я не вміла ні радуватись, ні плакати, ні, ні цього, нічого. Я просто це сприйняла як, як факт. Дякуючи Богу, я ніколи за, за ніяке своє гадання я не брала гроші і, і ніколи я навіть на цю тему грошей не розуміла, що це можна би було заробити. І навіть цього не розуміла, якщо чесно сказати. Якщо хтось би міг використати в своїх цілях, я, я була дякувала Богу, що я маю таку роботу, де мені платять, де я можу е, сама себе утримувати, і я і об'їздила весь світ, і, і все бачила, і все знала. Я була просто щаслива в тому плані, що мені на все і про все ставало. То на мої малі запроси. У мене ніколи не було великих запросів, я ніколи не хотіла, Бог знає чого великого. І це. І тепер я просто от аналізуючи ці віщі сни, е, зрозуміла іще з деяких багатих такі, багатьох людей, які займаються, іменно особливо, я кажу, це і Сергій Фінько, це просто, як кажуть, колодязь знань, багатства. Це дійсно у нього відкрита акаша, звідки він черпає ці всі знання. І я, аналізуючи, я розумію, що в якихось вимірах це все було. Тому що коли я витяг, якби коли мене Бог витяг через, як, ну, якби темна сила мене витягла через Ісуса, ми розторгли той контракт з темною силою, і я вийшла, На волю, мені повернули моє серце. І це. І я була така щаслива, знаєте, що і коли я прийшла в церкву, сповідалася, то не всі священники це розуміли. Були такі, ну на кінець мені так повезло, тому що я зустріла у нас також у селі такий був отець Євген, це просто Божа людина, це людина, яка повністю зв'язана з Богом. І він сказав мені, саме більше щастя – це знайти свою душу. Це більшого щастя в світі немає. Бережіть її, не, не каже, не робіть більше ніяких поступків, щоб її втратити. І я зрозуміла, що це во. Бо другі, кому це во, вони не розуміли. В своєму життю я фактично зустріла чотирьох, як кажуть, священників. Це люди Бога, це люди, які зв'язані з Богом, які живуть з Богом. Тому що так все більшості на сповіді, каєшся, не каєшся, признаєш і це, і там священники не запарюються влізати в душу. От перший, який мені, хто мені це во, ну, якби я зрозуміла, що ці люди з Богом, то коли я прийшла ще, це був який-то, ну, вісімдесятий рік, десь такий, коли я прийшла в Римо-католицьку церкву, і, правда, я по-венгерськи не вміла говорити, но я бачила, як він піднімає руку, і з його руки йде світло, світло, і він клав мені все цю свою <laughs> руку на голову. І, і він, можливо, всім ставив, але ми все йшли в такий час, коли не було служби, щоб бути, ну, як би сказати, тому що ми практично знали, коли він буде, в який час. І там своєю одною напарницею ми разом бігали туди. І це, і це був перший. Потім другий, коли я поїхала, і отець Йосафат, який благословив мене на то, в монастирі, хотіла залишитись в монастирі, і отець Йосафат благословив мене на то, щоб я це, йшла у світ і несла Боже Слово людям. І, і, і я зразу і виїхала в Росію, тому що це було, це був вони, ну, як би сказати, ну, ну, я одним словом дійсно така людина, яка любить тільки про Бога говорити, і про Бога у мене і рот і не закривається. І на такі теми просто другі в мене якось не виходить навіть. І це, і це був, була третя людина. Потім я ще бачила, коли у мене син хворів, І монах, який отця Володимира, тут був в той час монах, і який молився, і коли я зайшла в церкву, знаєте, я навіть не могла приклякнути на коліна, навіть не могла рот відкрити, навіть Отче наш, щоб читати, коли я побачила, який стовп світла над ним йшов з землі аж до верху. І він так молився, і мама моя дала ту сорочку свого, мого сина, якби свого внука. І як він клав туди, я бачила, яке світло пронизало цю сорочку. І ясне діло, в мене син виздоровів, і все стало на місце. Тоді я відчула, що ця сила, яка присутня в людях, це велика божественна сила, яка переможе хоч що на світі. І потім, дивлячись оці, знову вертаюся до цих снів, я бачу це, ну, що кожний сон має якусь істину. Він може показувати то, що буде, він може показувати то, що зараз є, і він, він може показувати сон то, що було. І особливо, коли я почала проводити ці афірмації, такі практики різні, аскези брати на це. І тоді я побачила, що якщо я хочу, наприклад, узнати і виявити всі свої ці якісь, ну, як кажуть, це якби помилки, це не читається гріхи, там немає гріхів, там є помилка. А помилку, яку, щоб справити, то тільки можна справити в тому часі, в тому вимірі, тому що світ є видимий і невидимий. Ці, що видимий, навіть і в церкві кажуть, видимий і невидимий. То, що невидиме, це значить уже наше друге втілення. А наше друге втілення – це, як це зрозуміти? Коли, що таке наш навіть рід? Наш рід, якщо ваші батьки вже померли, це ви уже рід, для який веде своїх дітей. Це ви рід, весь рід, який стоїть за вами. Тому що, коли помирають батьки, вони передають все хороше по праву сторону, все погане по ліву сторону. Все, що хороше, людина досвідом цим користується, все, що погано, вона кармічно відробляє. І так оті передають тим, тим з самого початку. Считайте, через що інкарнацію беруть вже в більшості з сьомого покоління, тому що прослідити туди далі, хто ким був і що робив, неможливо. Ну так як вони були, вони наш успіх, вони наше багатство, вони наше Все, як кажуть, процвітання, це все наш рід. І якщо людина, вона приймає свій рід такий, який він є, це значить, вона приймає як погану сторону, так і хорошу сторону. А хороша сторона – це якраз наші таланти. От кожному Бог дав таланти. І наш рід займався тим талантом. Були часи, коли вони не було ні корпорацій, нічого, вони просто працювали над тим, хто що вмів робити. І цей досвід вони передали своїм дітям, ті тим. От я дивлюся, у мене саме менший внук, який був, у нього дар від мого тата, тому що він котику робив, ми ходили, доски купляли, він малий ще, і то він уже пиляв, робив все, то він навіть спортзал зробив для котика. І його ніхто цього не вчив, ніхто йому цього. У нього був для того було бажання. І кожний цей дар, це все-таки він приходить, унаслідується від свого роду. А свій рід, так як в мене тато з мамою помер, це значить, у мені уже весь світловий рід, мій світловий рід. Тому що я прийняла як хороші, так погані сторони. Погані я якби стараюся відпрацьовувати, а хорошими користуватися, які теж допоможуть. І мені приснився теж сон, сниться сон, що е, мені мама каже, е, що ти мені вибач, каже, дитино, що я так зробила. Но я не справилась з тою задачею, яка була на, ме, на мені. І якби я була з, з тобою так не поступила і не відправила тебе в світ саму, ти би ніколи, каже, наш рід би був, не, ніколи не вийшов з того стану, в який він зараз є. І вони мені дякували. І дякував мені тато, і дякувала мені мама, і я бачила, і ходила до них туди в сні, і я бачила, вони в таких ячейках знаходяться, таке, як під куряче, як кажуть, таке, як під куряче яйце, знаєте, і там в, то, в тих алмазах вони світяться. І я їм кажу, а як вам тут важко жити? А вони сказали, а, кажу, вам тут дуже гарно жити, бачу, вона сказала, ні, дитино, нам так тут важко. Каже, ми тако на руках вас тримаємо просто, щоб ви не попадали, каже, щоб ви донесли, каже, дійшли до Бога, тому що наша мрія з'єднатися з Богом. І ми передали вам ту любов, щоб ви могли з'єднатися з Богом, то тільки, тому що тільки у, тут ніхто, каже, на землі ніхто не бачить Бога. Бога можна увидіти, як вийти за межі оцього пространства. І тоді я тільки зрозуміла, що мої батьки – це я е, Діди – це я, все я, значить, я жила в цих багатьох-багатьох вимірах. Проаналізувавши це все, я зрозуміла, що мої діти – це я. І якщо я міняюсь, і якщо я з'єднуюсь з Богом, мої діти на автоматі теж з'єднаються. Вони теж пройдуть свою дорогу, засвоються, но я не передам їм того свого роду тяжкого. Тих карм, карм ми всі я вже закрила. Є ще одна, правда, це горло. Горло це по-різному називається, це невисказане. А фактично це таланти, які у мене якби не використані таланти, тому що мій рід був дуже талановитий, там було багато, е, мама моя дуже гарно шила, тато умів робити різні-різні меблі, е, мамин тато був кузнецом, він виковував такі всякі різні, е, кував ці. І, і, і дуже-дуже багато тих талантів. І ті таланти, якби, які ми не можемо в свій час, як кажуть, прийняти і реалізувати, і тоді починаються ці всі, ну, якби такі проблеми. Ну, моя проблема <laughs> рішиться, це я точно знаю, і я більш чим уверена, що у вас багатьох також ці проблеми є, і вони теж рішаться, тому що якщо людина заінтересувалась і розуміє, що вона не тільки тут одноразова посуда, що вона, її душа перевтілюється, вона бере друге тіло і, і назад перевтілюється. І тепер теж прийде час, і знову це тіло залишиться, а перейдеться в нове тіло. Ну, якщо ми вже з Богом, нам буде легше, у нас будуть другі вже, якби другі такі інтереси, і ми будемо по-другому вже жити, ми не будемо вже жити в виживанні, ми не будемо думати, звідки гроші взяти, ми не будемо думати, е, залишимося всіх комплексів того поганого, темної енергії. Ми тільки світло, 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 і ми перейдемо в світло, в світло, світло. Так що дуже дякую вам за те, що я вам ще раз зуміла розказати ще один свій важний такий досвід своїх віщих снів. І в кожної людини є сни, і вона знає, що ці сни, вони все-таки дуже мощні і сильні. Дякую дуже вам всім, я дуже всім вам дякую, я дуже рада, що ви у мене є. Всього хорошого вам пишіть, я буду читати і відповідати. Дуже дякую.